Три найкращі зошити для дітей, які тільки починають опановувати навички читання. На сторінках зошита «Вчуся читати» ви знайдете різноманітні цікаві завдання із пошуку заданої літери, зі з'єднанням відповідних букв, з розмальовками, творчі завдання, пошукачі та багато іншого. Моя перша читанка – найкращий тренажер для дітей, які тільки починають знайомитися із буквами. Ця збірка цікавих ігрових завдань, виконуючи які дитина зможе навчитися читати, поглибити активний словниковий запас, збагатити мовлення багатозначними словами та розуміти сенс і зміст прочитаного. Зошит «Учимося читати» містить цікаві ігрові завдання, які допоможуть сформувати в дитини початкові навички читання. Діти старшого дошкільного віку ознайомляться з буквами, навчаться читати склади, складати склади у слова і читати короткі речення. Зошити розраховані